У центрі Києва Д Т П, але не справжнє. Це перформанс відомого на весь світ своїми провокаціями ізраїльського арт-гурту Public Movement. Художників запросив до України PinchukArtCentre. Яка мета ізраїльських перформерів, що хотіли сказати своєю акцією і як реагували кияни, бачила Ольга Семак.
Європейська площа. Пересічні кияни збираються на перформанс ізраїльського арт-гурту Public Movement. Заступник ізраїльського посла сам до мистецтва не приєднується, але співвітчизників рекламує залюбки.
Они наделали много шума, я знаю, в Тель-Авивском университете и, по-моему, в музее Тель-Авива. Но я надеюсь, что здесь не будет ничего такого особенного, чтобы как-то э, сделать какую-то неприятную провокацию.
Провокація трапляється вже за кілька хвилин. В середмісті Києва авто збиває столичну вчительку Оксану.
Це було несподівано, то я злякалась від несподіванки, але я зрозуміла, що це спектакль. От, але все так дуже було натурально.
For me, this is not a provocation.
Для мене це не провокація. Я знаю, чимало людей сприймають це як насилля, але для мене це спосіб відтворення реальності.
Uh, I know that some people take it very real, and this is what we are looking to do. We are looking to create reality.
Вже вісім років мисткиня Дана Яхаломі розігрує в різних куточках світу цей трюк із автокатастрофою. Інколи в перформансі бере участь і поліція. Загалом проблем не виникало.
Public, the first impulse is like, ah, but then uh, they understand it, there is something too beautiful in it, or there is something too aesthetic in it.
Реакція глядачів спочатку «О, Господи», але потім вони дивляться на це як на щось красиве, естетичне. Тут немає крові, немає крику, лише тиша.
You know, you it, it doesn't, there is no blood, there is no shout, it's silent, and there is this silence.
Це оніміння краще за поезію, я певна, глядачі розуміють нас.
Свої дійства вони називають суспільними хореографіями. Просто неба відтворюють форми людського існування, наші ритуали. Їхні перформанси про те, як виникає ненависть, що рухає натовпом і як народжуються диктатури. Для втілення задумів гурт потребує чимало добровольців з вулиці.
Вони найбільше хвилювалися, чи відгукнеться багато киян, чи зберуться достатньо людей. Вони хотіли бачити мінімум, ну, двісті осіб, щоб було. В принципі, десь так воно приблизно було.
Очень интересная постановка, очень новая. Я считаю, что вот такими э, сценами без слов можно передать очень многое. Напоминает Майдан, трагедия.
Для вас це Майдан?
Да.
Але ж у вас є ноги, руки, животи, спини, обличчя! Вони кричали, повзали по землі, чубилися, вмирали і знову вставали. Шестеро киян, далеких від мистецтва, подали заявку і таки потрапили до зіркового гурту перформерів. Їхня мистецька хода скінчилася тріумфальним танком під стінами українського Ем Зе Ес.
Головний актор тут – це глядачі. І все, що робилося для того, щоб створити спільну динаміку для рефлексії над тими подіями, які відбувалися у нас в Україні.
Ольга Семак, Олександр Пономарьов, Факти, I C T V.